Сьогодні ми завершуємо наш благодійний проєкт по забезпеченню такими електроскутерами громади Житомирської області. Всього в рамках цієї ініціативи в, в цьому році нам вдалося забезпечити п'ятдесят шість громад Житомирської області, дев'яносто шість електроскутерів було передано. Вони абсолютно нові, приїхали напряму до нас із виробництва, і ми впевнені в тому, що дана допомога є нагальною, необхідною та дуже важливою для наших працівників соціальної сфери.
У нас вісім соціальних робітників, які не тільки в селищі Корнин працюють, а й в інших селах. Це далеко, це села дальні, багато у нас бабушок, дідушок, які потребують соціальної допомоги. Далеко їздити, і дівчата просто вже фізично їм важко. Тому такий засіб дуже потрібен нашим дівчатам.
Ми отримали один мопед. Наші люди, які потребують допомоги, вони знаходяться достатньо в віддалених селах, і це дуже допоможе і збільшує мобільність наших спеціалістів. Цей мопед буде для фахівця із соціальної роботи, який здійснює супровід сімей, відвідує сім'ї і різні маломобільні групи населення.
Щиро вдячні такій соціальній ініціативі фонду бі джі ві, яка надає можливість нам сьогодні, нашим працівникам соціального захисту, які обслуговують наших людей вдома, людей, які потребують особливого догляду, це люди пенсійного віку, це інваліди. І в моїй громаді на сьогоднішній день більше ста людей, таких, які ми обслуговуємо. На сьогоднішній день фонд бі джі ві забезпечив нас двома скутерами. Ми їх сьогодні дамо одного в центр нашої громади, село Яронь, а одного в Колодінський старостинський округ, де працівник обслуговує два населених пункти. Дякуємо за цю підтримку фонду бі джі ві, Арсенію Михайловичу Пушкаренку, який, як завжди, стоїть поруч з нашими проблемами і викликами. Щиро дякуємо і разом рухаємося до перемоги.
Громади нашої області отримали сто скутерів від благодійників для соціальних працівників, для тих, хто щодня без вихідних опікується нашими одинокими громадянами, громадянами, які сьогодні в найвіддаленіших куточках нашої області потребують підтримки і допомоги. Тому я хочу подякувати благодійникам, я хочу подякувати нашим територіальним громадам, передусім подякувати тим, хто щодня проявляє людяність і підтримує тих, хто потребує, підтримує одиноких і тих, хто у складних життєвих обставинах. Тому я впевнений, що ці скутери стануть гарними помічниками нашим соціальним працівникам.